Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка газово-конденсаційного котла Bosch. Так, ось така моделька Condens дві тисячі триста i W. Це в нас одноконтурний газовий настінний котел. Так, і ще я взяв ось такий бошовський термостат і коаксіальний димохід. І так, глянемо, що в нас тут. Так, ось такий кімнатний термостат з управлінням через інтернет бошовський. Глянемо, як він виглядає. Ось такий біленький. Можете бачити товщину. І тут зустрічає нас настінне кріплення. Ось моделька. Ну, як на мене, виглядає шикарно. Далі будемо дивитися, як він працює. Так, далі у нас. Так, далі у нас коаксіальний димохід. Так, де у нас моделька? Ось у нас модель. Так, зараз сфокусується. Ось. Теж бошовський оригінальний. Так, тут у нас коліно. Зверніть увагу, що він для кондиційного йде пластиковий, не алюмінієвий. Бачите, середина пластик у нас. Так, сама прохідка через стіну. Ось така. Теж тут пластик. А тут, дивіться, як вони зробили. Можна регулювати або вверх, або прямо, в сторону викид диму. Ось такий. Так. І так. Це, я так розумію, або силікон, або вазелінова смазка якась. І дві настінних заглушки. Так, тут у нас все. Будемо дивитися на наш котел. Так.
Це енергоефективність, макулатура. Далі у нас йде ось така пластина кріплення на стіну. Метал такий товстенький. Ну, дюбеля це такі, буду ставити свої. Так, макулатура. Так, якісь уголки, поки не зрозуміло куди. Так. Він важкенький, буду якось пробувати його на бік витягувати. Бо він тридцять кілограм важить. Опа. Ось так, по чуть-чуть. Так, є. Так, є. Так, давайте глянемо, що в нас тут. Так, це у нас, я так розумію, лекало для монтажа на стіну в комплекті. Для проходки димохода. Ось, бачите. Так, все зрозуміло. Так, це в нас задня сторона. Сюди в нас заходить кріплення і глянемо, що тут у нас. Так. Так, як я сказав, котел у нас одноконтурний. Ну, як бачите, тут є виходи під бойлер косвенного нагріву зразу з трьохходовим клапаном. Це в нас дренаж, це в нас тиск скидання і пластиковий сифон для конденсата. Як можете побачити, що у нас всередині. І зараз перевернемо його на іншу сторону. Так, також чуть не забув, у нас отут йде слот під Wi-Fi розширювач. Це в нас, коли ми підключаємо не проводами кімнатний термостат, а хочемо через термо, через Wi-Fi його під'єднати. Но я його не купляв, так як в мене буде провідне з'єднання. Ось я перевернув на іншу сторону. Так він у нас виглядає. Ну, виглядає шикарно, скажу. Так, це у нас низ. Ось так. Це у нас вихід димохідних газів. Ось так.
Виглядає, як на мене, класно. Якщо ви ставите його десь на кухні, він шикарно впишеться. Ось такий манометр тиску, дисплейчик. Що, глянемо, що в нього під кришкою. Так, ось кришка. Ось. Бачите, яка в нього шумоізоляція товстенька. Ущільнювач. Важкенька. Так, тут у нас зустрічає теплообмінник, розширитель бак, турбінка з підмісом газів. Так, тут у нас вилоч... вилочка. Віловський частотний насос. Ось такі ось характеристики. Сифончик. Ну, мені поки все подобається. Теж поглинач шумоізоляції з іншої сторони. Ну, як бачите, всі котли зараз переходять частково на пластикові деталі. Ось так. Не знаю, що ще вам показати. Ну, тут всі деталі майже замінні. Бачите, все пластик можна міняти частково, якщо, не дай Бог, щось поламається. Тут навіть інструкція, як його чистити, теплообмінник цей. Газовий клапан. Ну, ось так. Покупка мені подобається. Всім дякую за увагу.